Домашнє насилля. Насильство в сім'ї можна виділити як прямий або непрямий, умисний фізичний, психологічний або сексуальний вплив в результаті дій або бездіяльності, що призводить до порушення фізичного або психічного благополуччя особи, болю, загрози її життю, здоров'ю чи особистій честі та гідність. Домашнє насильство охоплює будь-яке фізичне, сексуальне, вербальне, емоційне чи економічне насильство, яке відбувається в сімейних стосунках, партнерстві чи минулому партнерстві. Як правило, жертвами домашнього насильства стають люди, які є більш уразливими, наприклад, жінки, діти, люди похилого віку чи люди з обмеженими можливостями. Розрізняють чотири категорії домашнього насильства: фізичне, емоційне, сексуальне та економічне. Фізичне насильство передбачає застосування сили, дії, що завдають болю, здоров'ю, ставлять під загрозу життя людини, обмежують свободу, викликають стан безпорадності. Емоційне або насильство – це конкретні навмисні дії, словесні образи, нанесення емоційної чи психологічної шкоди, заподіяння шкоди психологічному та емоційному стану особи. Емоційне насильство може включати, але не обмежуватися такими діями: залякування, безперервна, безпідставна критика, навмисне публічне приниження, конфіскація особистих речей, їх пошкодження, бездоказові звинувачення, шантаж, постійні погрози, переслідування, що включає небажані фізичні та інші форми контакту, такі як дзвінки, повідомлення та електронні листи. Дискримінація за віком, расою, національністю, статтю чи сексуальною орієнтацією. Заборона зустрічей з друзями та родиною, а також інші дії, що призводять до психологічних страждань. Сексуальне насильство охоплює будь-які небажані сексуальні акти або погрози вчинення таких дій. Сексуальне насильство не обмежується зґвалтуванням, але також включає погрози сексуального примусу, образи, небажані коментарі щодо власної сексуальності чи зовнішності та небажаний фізичний контакт. По суті, це всі дії, які принижують гідність, принижують людину, змушують її почуватися вразливою. Економічне насильство відноситься до ситуацій, коли кривдник маніпулює своїм фінансовим становищем, щоб отримати владу над жертвою. Економічне насильство може включати, але не обмежуватися такими діями: приховування або привласнення доходів, перешкоджання отриманню доходу, заборона працевлаштування, змушення випрошувати гроші на перші потреби, відмова від надання матеріальної допомоги по догляду за дитиною, як у шлюбі, так і після розлучення, приховування інформації про фактичне матеріальне становище сім'ї, виділення коштів жертві лише тоді, коли вона задовольняє вимоги кривдника.
Зневажливе ставлення або недбалість, часто називають недбалим ставленням до дитини, передбачає постійне невиконання або недбале задоволення основних фізичних, емоційних і соціальних потреб дитини. Недогляд може завдати шкоди здоров'ю, нормальному розвитку дитини, поставити під загрозу життя, здоров'я чи розвиток дитини. Наприклад, зневага може включати нехтування харчуванням, безпекою, здоров'ям, освітою дитини або навіть виштовхування дитини з дому або примушування дитини красти чи жебракувати. Як ми можемо розпізнати ознаки насильства? Фізичне насильство, синці, подряпини та забої, переломи, кровотеча, біль в окремих частинах тіла, страх перед іншими людьми, приголомшливі реакції, коли хтось поруч плаче, страшна реакція на раптові, несподівані рухи або звуки інших, агресивна поведінка, гнів або замкнутість, виражає відсутність відчуттів або нервово сміється, поступливий через страх, пасивний, безініціативний, страх батьків або йти додому. Психологічне насильство. Психосоматичні розлади, такі як головний біль, біль у животі, нудота та непритомність. Низька самооцінка та невпевненість, що призводить до ізоляції. Розлади мови, включаючи заїкання і труднощі з розмовою. Невідповідність поведінки дитини віку, занадто доросла або занадто дитяча. Надмірне підкорення, ізоляція, самоушкодження, підвищена чутливість, апатія, байдужість і депресія, булінг та агресивна поведінка. Сексуальне насильство. Страх і відраза до фізичного контакту, особливо у дітей, з боку дорослих. Нав'язливий інтерес до сексуальної активності, таємні спроби доторкнутися до інших і вимоги, щоб інші доторкнулися до них. Нелюбов до своєї чи протилежної статі та негативний образ тіла. Скарги на біль або травму в інтимних місцях. Постійне торкання або тертя статевих органів, іноді до болю. Володіння невідповідними віку знаннями про сексуальні питання. Нехтування. Поганий фізичний розвиток і втрата ваги. Відсутність елементарних гігієнічних навичок. Неохайний зовнішній вигляд, вигляд брудного або занедбаного. Постійний голод. Невідповідний одяг за розміром дитини або поточному сезону. Постійна втома, труднощі зосередження. Крадіжки. Крім домашнього насильства, також важливо розпізнавати ознаки насильства на робочому місці, зазвичай його називають мобінгом. Насильство на робочому місці може включати образи, погрози, фізичну та психологічну агресію, націлену на працівників, що ставить під загрозу їх здоров'я, безпеку та благополуччя. Таке насильство може походити з внутрішніх джерел, таких як керівники та колеги, а також із зовнішніх джерел, таких як клієнти.
Насильство на робочому місці може проявлятися в різних формах, включаючи грубу поведінку, намір завдати шкоди, фізичні напади та вербальну агресію. Зверніть увагу, що інформація, надана в цьому інформаційному відео, може змінюватися через зміни в законодавстві. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від 2014 до 2020 роки.